В місті стався ракетний обстріл, ви опинилися в епіцентрі цього обстрілу. Спочатку ми переводимо нашого пораненого в стабільно бокове положення. Наданні домедичної допомоги ваша безпека на першому місці. Якщо ми не бачимо наявних поранень при візуальному огляді, ми робимо це за допомогою наших рукавичок. Це важливі елементи в наданні домедичної допомоги. Вітаю, друзі! Ви на каналі ГУР МОУ Химера. Мій позивний Капелан. Ви могли мене бачити в минулому відео про цивільну аптечку. Це основне і що в більшості випадків може зберегти наше життя, це турнікет. Сьогодні я розкажу вам, як надати домедичну допомогу людині, яка потрапила під обстріл в цивільному місті, та виграти йому час для приїзду медичного персоналу. Підпишіться на канал, поставте лайк та увімкніть дзвіночок. Перейдемо до ситуації, якщо в місті стався ракетний обстріл, ви опинилися в епіцентрі цього обстрілу і побачили людину, яка знаходиться ось в такому положенні, вона не рухається, вона може кричати, може давати явні ознаки, що в неї є поранення. Що ми маємо зробити в першу чергу? В першу чергу ми маємо підкласти під людину термоковдру, для того, щоб він не втрачав тепло і йому буде дуже холодно, тому що він буде лежати на холодній підлозі. Спочатку ми переводимо нашого пораненого в стабільно бокове положення для того, щоб підкласти під нього термоковдру. Відкриваємо термоковдру, підкладуємо одним кінцем під нашого пораненого, потім вертаємо його із стабільного бокового положення в положення лежачи на спині і стараємося максимально вкрити, як це можливо, його термоковдрою. Після того, як ви вкрили пораненого, і він хоч якось не лежить на землі, і хоч якось в нього зберігається його тепло, треба провести огляд нашого пораненого на наявність масивних кровотеч. Що ми будемо робити? Спочатку ми маємо взяти рукавички. Це найважливіше, тому що це ваша безпека. Наданні домедичної допомоги ваша безпека на першому місці. Далі, що ми робимо? Якщо ми не бачимо наявних поранень при візуальному огляді, ми робимо це за допомогою наших рукавичок. Ми трошечки відкриваємо його і починаємо дивитися. Робимо рухи біля вузлових з'єднань, проводимо по рукам. Те ж саме робимо до його ніг.
Якщо, поки ви робите цю маніпуляцію, бачите на своїх рукавицях кров, це означає, що там, де ви робили огляд, є поранення, навіть якщо ви його не бачите візуально. Уявимо, що у нашого пораненого є одна з ознак масивної кровотечі – калюжа крові під правою рукою. Що ми робимо? Нам потрібно якнайшвидше накласти йому турнікет. Коли ми маємо обставини, як зараз, ми накладаємо турнікет максимально високо, тобто майже до плеча. Як ми правильно накладаємо турнікет? Ми підтягуємо максимально високо. Затягуємо максимально сильно язичок. Коли ми затягнули язичок максимально щільно, у нас є одна з важливих елементів турнікету – це вороток. Його ми закручуємо. Поранений може кричати, може вибивати вас з рук турнікет, щоб ви його не накладали, але вам потрібно наклати його максимально, максимально сильно. Коли ви це зробили, ви робите скільки можливо і потім робите ще один. Потім, коли ми це зробили, ми закидуємо наш язичок, щоб при транспортуванні наш поранений не розв'язав сам собі турнікет або турнікет не зачепився об щось. Це таймстрічка. На таймстрічці ми записуємо час отримання поранення. Для чого? Для того, щоб медичний персонал знав, наскільки довго накладений турнікет. Важливо, поранений може благати не затягувати йому турнікет, але якість накладення турнікету є ціною життя вашого пораненого. Зараз я покажу, які ознаки якісно накладеного турнікету. Перша ознака якісно накладеного турнікету – це або ви бачите поранення, або калюжа, яка була під рукою, де було поранення, зупинилась. Вона не стає більшою і поранення з нього не так сильно тече кров. Друга ознака – пульс на руці. Ви проводите пальпацію двома пальцями, бажано вказівним та середнім. Великим не робіть, тому що у великого пальця є, він відбиває наш пульс нашого тіла, тому ви можете неякісно зрозуміти оцінку вашого турнікету. Якщо ви, пальпуючи пульс, не відчуваєте його, вітаю, турнікет накладено якісно. Далі потрібно перевірити, чи дихає наш поранений та якість його дихання. Стаємо ось так до пораненого, щоб його голова була проміж наших ніг, та використовуємо метод для оцінки якості дихання, який називається «чую, бачу, відчуваю». Що означає цей метод? Чую Ви прикладаєте ваше вухо до ротової порожнини або носа пораненого та намагаєтесь почути вдох або видох. Бачу, ви дивитесь на грудну клітину і на її обструкцію, тобто роботу грудної клітини. Коли людина дихає, вона піднімається вверх та вниз. І так само ви використовуєте руку для того, щоб відчути, як рухається грудна клітина. Тепер я розкажу, як оцінити дихання пораненого. Ми використовуємо метод чую, бачу, відчуваю та рахуємо до 10. Кращий спосіб це робити – це рахувати трьохзначним числом. Тобто 501, 502, 503. Якщо у пораненого за 10 секунд повних процес дихання, тобто вдох і видох, всього лиш від 0 до 2 разів, в нього є затруднення дихання, і вам потрібно буде передати цю інформацію медичному персоналу. Якщо у нього від 3 до 5 повних процесів дихання, то це норма, тобто це людина дихає нормально. Якщо більше 5, в нього є підозра на пневмоторакс. Зараз я вам розкажу, що це таке. Для того, щоб виявити пневмоторакс, нам потрібно оголити грудну клітину нашого пораненого. Уявимо, що ми бачимо поранення ось тут. Якщо ми це бачимо, наші дії наступні. Ми беремо оклюзійну наліпку та відкриваємо її. Тут ми маємо серветку для того, щоб протерти місце поранення. Наступні дії ми беремо та відкриваємо її. Трошки натискаємо на грудну клітину, щоб повітря вийшло звідти. Наклеїмо дуже щільно, прижимаємо до тіла. Ось у нас є наклеєна оклюзійна наліпка. Важливий момент. Якщо ви бачите одне проникаюче поранення в грудній клітині, скоріш за все є і ще одне, тобто вхідний і вихідний отвір. Щоб його побачити, ви маєте провести ще раз огляд грудної клітини вашого пораненого. Для цього ви проводите руками, також намагаючись нащупати кров або якусь рідину. Можете перевернути його, передивитись. В нашому випадку вихідного отвору не виявлено. Тепер ми маємо ще раз перепровірити якість дихання нашого пораненого. Також використовуємо метод чую, бачу, відчуваю та рахуємо 10 секунд. Після того, як ви наклеїли оклюзійну наліпку, ви маєте переоцінити дихання вашого пораненого. Важливий момент, що при накладанні оклюзійної наліпки дихання не буде ставати кращим, воно не буде ставати гіршим. Тобто ось це ознака того, що ваша наліпка працює. Підрезумуємо. Сьогодні ми з вами навчились накладати турнікет, Робити оцінку якості дихання та накладати оклюзійну наліпку. Це важливі елементи в наданні домедичної допомоги, які допоможуть вам врятувати життя пораненої людини. Але найважливіше, що ви маєте зробити, це викликати швидку для того, щоб кваліфіковані медичні працівники надали більший обсяг допомоги пораненому. Дуже дякую, що подивились. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть в коментарі, про яку тему хотіли би почути в наступних відео.